Активніше приймати участь в акції, пропонувати перехожим свічки для того, аби вони наповнювали наш хрест. Свічок ще багато. Тож, якщо хтось хоче сказати слово, прошу до мікрофону. Ігор Аркадійович.
Шановна громада, в цей день ми схиляємо голови перед пам'яттю тих, хто загинув у роки страшного голоду двадцять першого, двадцять третього, тридцять другого, тридцять третього, сорок шостого, сорок сьомого років. І найжахливішою сторінкою історії нашої країни двадцятого століття, звичайно, залишився лютий голод, Holodomor, який був у тридцять другому, тридцять третьому роках. Кажуть, що в Донбасі голоду не було. Дійсно, тут становище з продовольчого постачання було краще, ніж в сільськогосподарських регіонах, тому що радянська влада насамперед вважала за потрібне постачати робітничий Донбас. Але і в Донецькій області скорочення населення роки за давнини сороків і ще початку дев'яностих років становило близько сімдесят тисяч чоловік. Декілька років тому, коли відзначалися сімдесят п'ять роковин Голодомору, в часи президента Ющенка велися серйозні архівні дослідження, щоб з'ясувати все-таки точну кількість жертв. І тоді за збереженими метричними книгами, а збереглися вони далеко не всі, були вкладені меморіальні книги «Гірка пам'ять», «Скорботний дзвін». І ось у таку книгу по місту Артемівську занесено п'ятсот п'ятдесят чотири прізвища померлих власне від голоду. І це справді підтверджується медичними діагнозами, серед яких бачимо такі як виснаження, виснаження від голоду, дистрофія і таке інше. І не треба забувати, що все це діялося в центрі Європи у двадцятому столітті і в рік, який зовсім не був врожайним. І попередній, і наступний за ним роки дали менше врожаю, але такої страшної смертності не було. Ми повинні знати про це, пам'ятати як про один із найстрашніших злочинів проти нашого народу у двадцятому столітті, вбирати спогади жертв, свідків голоду, хто ще залишився в живих. Таку роботу веде наш краєзнавчий музей, тож прошу всіх долучатися до цієї справи.
Для чого? Для того, щоб ніколи більше не допустити такого страхіття. Хоча я думаю, що ті події, які зараз відбуваються в нашій країні, є підтвердженням, що деяка, деяка частина наших земляків якраз і забула про цю страшну подію, розпалили той вогонь війни, які принесли і ще будуть, я думаю, що ще буде багато великих жертв. Я хотів би прочитати твір, який називається «Мамо, сплять». Вірш «Реквієм». Присвячив святим мученикам, мільйонам українців, замордованих штучним голодомором тридцять другого — тридцять третього роках на Україні. Присвячую невинним дітям, що померли в страшних муках під час голоду. Люди, пам'ятаймо про цю трагедію. Пам'ятаймо, але найголовніше, пізнаймо причини голодомору, щоб уже ніколи не допустити такого страхіття. Мамо, їсти! Мамо, їсти хочу! Ну, хоч краплиночку, хоч крихітку яку. Мале дитя все не тороче і втирає щіткою суху сльозу. Мамо, мамо, дайте їсти, ті хоч юшечки солодкої лободи. І ледве-ледве без ночі повітря. Їсти, їсти! Якщо нема, то дайте хоч води. Мамо, мамо, а де братик дівся? І що вже вмер? Щастить йому, щастить. А песик наш, куди ж бо він подівся? Скажіть хоч слово, тільки не мовчіть. Макухи трішечки. Ну, хоч зерна мачинку, я ж не прошу вас там хліба з часником, підносить руку до очей пір'їнку з горохом козячим, горішком кізячком. Дивись, дивись же, мамо, бачиш, кетя. Чого не можна їсти? Я ж чуть-чуть, вона ж, мабуть, солодка, як кукурузка. Дивися, друга, третя. Тепер же, мамо, кишки спечуть. Мамо, мамо, миле нене, не буду плакати, я слухатися вас, не буду плакати ніколи. Чуйте, леле, ви ж не мовчіть, благаю вас. А мама все мовчала. Вона навіки змовкла. Вже третій день скоцюмбана лежить, вже не торкає серденько її дитяча промовка. Вона померла вже, а для дитя смерть.
Тебе была бы я рада, только там никогда не найду я покой. Мама, лучше в поту в глазах моих.
Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
І вам слава, люди добрі!
И вам спасибо большое за такие.
Вам.